Вітаю вас, друзі! Команда TWood, виробник дерев'яних сходів. Я знову з вами на зв'язку. Сьогодні знаходимося в Закарпатській області, де ми хочемо вам запропонувати ще раз переглянути ось такий чудовий конструктив сходів, який ми змонтували. Колись ми з вами ділилися. Ось тут є силочка в нас в цехові, як він виглядає. Коротко про даний конструктив. Конструктив сходів є змонтований із ясена. Поставлений ось такий чудовий перший зустрічний стовп ЧПУ, перша радіусна сходинка, поставлена одна сторона на титиві, інша сторона є вигнутий косоур, поставлений вигнутий 3D повороті поручень, поставлені ось такі красиві гарні віртуоз балясини. І що цікаво, в даному конструктиві поставлена от така красива LED-підсвітка із датчиками руху знизу і зверху на другому поверсі. І що цікаво, втерта патина сіра в пори даного ясена. Якщо вас цікавлять, друзі, ось такі красиві, елегантні сходи, які дуже красиво прикрасили даний будинок в даній кімнаті, будь ласка, звертайтеся до нас. Якщо вас цікавлять такі сходи, будемо раді вам запропонувати ось такий варіант, або який ви підберете для себе. Дякуємо за довіру до нашої команди. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів. TWood – це впевненість у кожному кроці. Дякуємо і бажаємо нам миру. Дякую.